Я вас вітаю, мене звати Олександр. Ми виготовляємо верстати з ЧПУ вже більше тринадцяти років. І сьогодні ми проведемо експрес-огляд унікального чотирьохосьового верстату A D F тринадцять двадцять п'ять four Axis Z вісімсот, який ми виготовили та доставимо цього тижня для наших клієнтів в місто Київ. Тож, поїхали! Верстат має цільнозварну металеву раму, виготовлену із товстостінного сталевого профілю. Е, чавунне деталювання, а також величезні опори порталу дають високу жорсткість та вібростійкість всієї конструкції. Робоче поле розміром тисяча триста п'ятдесят міліметрів на дві тисячі п'ятсот міліметрів покрито алюмінієвим станочним профілем. Профільні двадцяті направляючі по вісі Z та X та двадцять п'яті направляючі по вісі Y. Механізми подач косозуба шліфована рейка по вісям X та Y. По осі Z вісімсот міліметрів. Встановлено шпиндель три і два кіловати з функцією нахилу плюс-мінус дев'яносто градусів, тобто загалом діапазон руху у шпинделя сто вісімдесят градусів паралельно вісі X. Щоб компенсувати вагу такої масивної зетки, встановлено потужний пневмоциліндр. Щодо приводів лінійних переміщень, обов'язково на такому верстаті встановлюються серводвигуни та планетарні редуктори. Загалом серводвигуни потужністю сімсот п'ятдесят ват мінімум, чотири штуки їх загалом на верстаті встановлено, та три планетарні редуктори, що мають підвищений ресурс роботи. Також для змащування вузлів в даній комплектації верстат оснащено централізованою маслосистемою, а також системою масляного туману. Незамінна річ в металообробці. Щодо комунікацій, у верстатах використовуються лінії передачі даних німецького виробника Helukabel. Верстат в базі оснащується стійкою керування з програмним забезпеченням ен сі Studio останньої версії ві п'ятнадцять. Верстат дійсно унікальний та чудово підходить для фрезерування будь-яких гнутих поверхонь, фасадів, виробів. За рахунок збільшеного ходу по вісі Z значно розширюються можливості верстату загалом. На даний верстат надається гарантія один рік, але окрім того ми маємо можливість розширеної гарантії на два, три, чотири та навіть п'ять років, ну, на платній основі. Вартість даної комплектації майже двадцять три тисячі доларів, але для початку роботи достатньо авансу в двадцять відсотків. До речі, ми маємо також, е, опцію розтермінування на сорок відсотків вартості від верстату. Для консультації звертайтеся в Директ або телефонуйте.